Мої вітання шановним підписникам. Сьогодні поговоримо про дерматохірургію. Кожна медична спеціальність зараз не оминула такої тенденції, як залучення хірургічних технологій. Якщо раніше хірургія була абсолютно окремою спеціальністю, то на сьогоднішній момент кожен фахівець в своїй галузі, в своїй царині мусить мати навички хірургічні. Не оминула ця тенденція і дерматологію. Таким чином став стрімко розвиватися такий напрямок, як дерматохірургія. Довгий час цей процес якось був впущений, образно кажучи, на самотьок, і підхопили його всі, хто тільки могли, від косметологів, не завжди з вищою освітою, до фахівців інших спеціальностей. Але ж давайте не будемо забувати, що шкіра – це орган, і на цьому органі можуть утворюватися різні новоутворення. Не варто всіх їх називати родинками і папіломками, бо є дуже багато різноманітних новоутворень, які бувають дуже схожі одне на одного, і не завжди, на жаль, вони доброякісні. Тому, якщо є якесь бажання усунути якусь естетичну ваду, або видалити якусь родинку або папіломку, то перший найважливіший крок – це звернення до фахівця-дерматолога, для того, щоб зрозуміти за допомогою досвіду лікаря-дерматолога, за допомогою спеціальних пристроїв, за допомогою дерматоскопії, це така мікроскопія шкірних новоутворень, яка дозволяє на мікрорівні розпізнати різні, в тому числі недоброякісні новоутворення. Таким чином, під звичайною бородавкою або родинкою можуть ховатися базально-клітинні карциноми, інколи бувають меланоми, особливо вузлуватий тип, який зустрічається вкрай рідко, але нагадує собою якусь незвичайну родинку. Така родинка може бути небезпечною, несе загрозу для життя. Тому завжди треба пам'ятати, якщо щось некрасиве є на шкірі, то це не означає, що треба вирішувати проблему тільки в площині естетики. Завжди треба зрозуміти, чи не є загрози життю і чи не є новоутворення злоякісним. Коли ми розуміємо, який характер має новоутворення, тоді ми можемо запропонувати той чи інший найефективніший метод його видалення. Для різних видів новоутворень існують різні методи видалення, які дають найоптимальніші результати. Це теж треба розуміти. Немає універсального метода і немає універсального суперлазера, який видаляє все і дає найкращі результати. Для різних новоутворень є різні методи видалення. І обирати ці методи так само мусить фахівець, який знається на них. Є новоутворення, які несуть підозру на злоякісність, на злоякісність, тоді вони, звичайно, мусять витинатися за всіма правилами хірургії класичної, з використанням класичного скальпеля для того, щоб матеріал, який ми отримаємо після видалення, можна було відправити на патогістологічне дослідження і або переконатися в доброякісності новоутворення, або визначитися з подальшою тактикою, бо якщо це злоякісне новоутворення, тоді включаються зовсім інші алгоритми, про які теж треба пам'ятати. І таким чином хочу закликати до однієї дуже простої речі. Коли ми якось переймаємося чимось негарним або неестетичним, якимось там родинка на носі, або на щоці, або якось інше там псує зовнішній вигляд, завжди треба подумати, чи не несе це утворення загрози для життя. І перший крок – це відвідати досвідченого дерматолога. Всім гарного дня!